Центр здоров'я і краси «Rio», що знаходиться у Львові за адресою вулиця Морозна, тридцять один А, пропонує вам відпочинок для душі та тіла. Потрапивши сюди, ви неодмінно відчуєте уважне і тепле ставлення персоналу, який турбується про кожного клієнта.
До успіху можна одним чином. Якщо команда, яка працює, вона буде працювати як одна єдина сім'я. І ті клієнти, які приходять до нас, вони повинні відчути, що вони попали в цю сім'ю і стають нашою родиною.
У фітнес-залі досвідчені тренери фітнес-класу розроблять індивідуальну програму занять, пристосовану саме під ваш організм, з відповідними навантаженнями. У залі є великий вибір спортивних тренажерів, вправи на яких нададуть вашій фігурі довершеної форми. Усі заняття проводяться під постійним наглядом тренера. Після інтенсивного тренування добре відпочити в сауні. Фінська сауна. Ефект класичної фінської сауни базується на чергуванні дії сухого жару вісімдесят-сто градусів і холодної води. При нагріванні тіла посилюється приток крові до шкіри, а з організму виводяться шлаки, шкіра очищається. Римська сауна. Римська сауна є популярною в різних країнах світу. Гаряче повітря температурою п'ятдесят-шістдесят градусів подається в парильне відділення по спеціальних трубах, які проходять під підлогою і по стінах. Відчути тепло сонечка і оздоровитись вам допоможе сауна-новинка – інфрачервона кабіна. У цій кабіні прогрів людини відбувається інфрачервоними променями при невеликій сорока-шістдесятиградусній температурі навколишнього повітря. При цьому навантаження на легені та серце мінімальні. Після сауни варто скупатися в басейні. Дія холодної води позитивно вплине на імунну систему та кровообіг. Неповторні відчуття можна отримати в басейні з протитечією. Цей різновид підводного масажу покращить периферійне кровопостачання, зміцнить тонус м'язів, підвищить еластичність шкіри. Пресотерапія. Rio пропонує різноманітні методи корекції фігури – пресотерапію, ультразвукову терапію та роликовакуумний масаж.
Пресотерапія – це апаратний масаж жирових клітин за допомогою стисненого повітря, в результаті чого лишня рідина і надлишки виводяться з організму природнім шляхом через нирки. Результат – зменшуються об'єми, моделюється фігура, покращується загальний стан організму.
Заключний етап пресотерапії – роликовакуумний масаж, який підвищує постачання тканинам кисню, сприяє оновленню шкіри, покращує обмін речовин, усуває ефект апельсинової шкірки. Відвідавши у центрі Rio солярій, ваша шкіра набуде красивої засмаги. Після активних і приємних навантажень дуже доречно відвідати фітобар, де вам запропонують смачні та цілющі свіжо приготовані напої з трав, фіточаї, соки, десерти з фруктів і ягід.
Ставлення до клієнтів як до дорогих гостей – ось у чому таємниця успіху Центру здоров'я і краси «Rio».
Я сам собі і команді сказав, якщо я і команда буде отримувати задоволення від того, що робить, повірте, буде результат, повірте, відчують це клієнти.
Центр здоров'я і краси «Rio» пропонує постійним клієнтам гнучку систему знижок. Відвідати центр можна у будь-який зручний для вас час, адже він працює цілодобово. Завітайте у Центр здоров'я і краси «Rio» і отримайте заряд енергії та бадьорості на цілий тиждень.